Шановні представники влади, шановні благодійники, я насамперед хочу привітати вас всіх з цією знаменною подією, як освячення хреста і наріжного каменю для побудови нового храму на честь преподобного Ісаїї Печерського. Дорогі браті і сестри, ми живемо в складний час. Іде фактично війна. Помирають люди, а ми будуємо храм. Що це значить? Бог попустив, що Україна опинилась в такому стані. Бо ми ж віримо, що Бог промишляє над усім світом, над кожним народом і над кожною людиною. Якщо віримо, що Бог керує, то в цьому випадку з його попущення, з його волі все це відбувається чи ні? Якщо ми скажемо, що не з його волі, то скажіть, в що ми віримо? І тому змушені визнати, що все це звершується з волі Божої. З волі Божої звершується зло, бо смерть, війна, агресія – це є зло. А чому Бог попустив це зло? А тому попустив, щоб навернути нас до себе, щоб об'єднати український народ. Ви свідки, як український народ роз'єднався. І церква роз'єднана, і багато партій, і протиборство іде. І як об'єднати? І Господь попускає страждання для того, щоб об'єднати людей навколо чого? Навколо своєї землі, України, свого народу.
Об'єднується наш народ в цих умовах чи не об'єднується? Об'єднується. Ви бачите, біженців приймають в Західній Україні, приймають в Києві, приймають в Одесі, приймають в Дніпропетровську, приймають в інших областях. Приймають як своїх братів і сестер. Друге, по соціологічним опитуванням, патріотизм в Україні піднявся із 40% до 60%. Це свідчить про те, що люди об'єднуються. Свідчить. Тепер, здавалось би, умови складні, а ми будуємо храм. Що будівництво це означає? Значить, в душі тих, хто хочуть побудувати, діє божественна благодать, яка спонукає робити цю святу справу. І тому ми і вдячні нашим благодійникам за те, що вони роблять це, тому що все це буде на славу Божу насамперед і на благо нашого українського народу, і на благо для кожної церкви. Тому нехай Господь подає нашим благодійникам добре здоров'я, надихає їх далі, бо це тільки початок на продовження і закінчення цього святого храму на честь преподобного Ісаї Печерського. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!